До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва України та світу за квітень 2025 року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. І почнемо ми з не дуже приємної новини. Кліщ тропік, кліщ Тропілелапса, яким лякали нас, українців, приблизно 2 роки тому, 2-3 роки тому, впевнено набирає оборотів у Грузії. Кліщ цей маленький, значно менше кліща варроа, важче замітний неозброєним оком, але шкоди воно наносить набагато більше навіть, ніж кліщ варроа. Одразу скажу, що новини двохрічної давнини про те, що кліщ Тропілелапса начебто є в Україні, не підтвердилися. Держпродслужба не робила жодного офіційного звернення, жодного офіційного листа не робила. Декотрі люди роблять такі заявочки, що начебто він уже тут давним-давно і панує тут як у себе вдома, то це неправда. Але через такі вкиди, через такі вброси у нас перестали закуповувати матки з Канади. Спрацювала дискредитація. Вдогонку до Держпродслужби хочу сказати, що цей кліщ наразі в таких природних умовах, як зараз у нас в Україні, він не приживеться. Не дивлячись на те, що у нас значно змінюється клімат, клімат стає сухішим, клімат стає теплішим. Але наразі все одно є великий безрозплодний період і є мінусові температури, що б там хто не казав. Цей кліщ не пристосований для життєдіяльності без контакту з розплодом більше 36 годин. Тобто, а ви уявіть собі місяць-два безрозплодного періоду. Хоч цей кліщ живиться і розплодом, але спливали також чутки, що він може перезимувати там на мишах, крисах і таке інше, і чудово себе почувати. Але поки що такі припущення не знайшли практичних підтверджень. Тобто це все поки що на рівні тих же самих вкидів. Та і морозний клімат, в принципі, у нас є морози і 15, і 20 градусів, практично гарантує неприживаємість кліща в умовах України. Хіба що на самому півдні країни, на окупованому півдні, який вже, на жаль, не наш, але тут є нюанси, те, що ми не можемо ніяк проконтролювати. Значить, в чому фішка Грузії? Чому в Грузії почав розповсюджуватися тропілелапса? Значить, всі ми знаємо, що якусь заразу можна завести тільки з бджолосім'ями або бджоломатками. Отак от вірити в оцю міграцію, що він там поступово там кілометр кожен рік захоплює, це все казочки. Не може бути такого, тому що це не перелітний такий, ну це не перелітна пташка. Його потрібно завести, він повинен розмножитися і потім уже захоплювати якісь території. Так от, в Грузію, Грузія останнім часом значно зблизилася, так би мовити, з країнами там СНД, оце, коротше, цей таможений союз і таке інше. І туди почали поступати пакети з, чого б ви думали, Узбекистану. До речі, знімаю відео в костюмі, Накинути сітку готовий в будь-який момент, тому що останні дні бджілка агресивна. Колись у мене на каналі виходили відео про причини агресивності бджіл, навіть такої бджоли, як Бакфаст. І от там в цьому відео не була названа одна причина, а в принципі <laughs> вона зараз одна єдина можлива. Це використання при посівах на полях пневмосівалок. Це відносно новий такий спосіб посадки, але так як у нас поля обробляються гербіцидами, фунгіцидами, інсектицидами і всім таким прочим, то є таке поняття, як гербіцидний пил. Так от оця пневмосівалка при посіві яких-небудь культур піднімає в небо оцей пил, який може розноситися і на кілометр, і на 2 кілометри, і таке інше. І бджоли через нього стають агресивніші. Тобто знімали хлопці оце зараз ось відео про те, що бджола трохи агресивна, і Баскевич знімав, то я поки що бачу тільки цей варіант. До того ж, це науково доведено, що оцей гербіцидний пил робить бджолу агресивною. Сьогодні вже менше агресії, сьогодні вже далі там поля сіють, ближні поля вже засіяли. Тому отак от. Так от, повертаючись до Грузії і до їх пакетів з Узбекистану та Росії. Значить, в Грузії набагато тепліший клімат, ніж в Україні. Безрозплодний період, якщо є, то він невеликий. Є такі зони, субтропічні зони, там, де зимова температура не падає нижче нуля. Тому кліщ тропік себе там чудово почуває. Згідно з геополітичними умовами, да, згідно з поточною повісткою дня, потрапляння бджолопакетів з Росії та Узбекистану та яких-то інших країн СНД, в принципі, не те, що не передбачається, а є неможливим. Тому я вважаю, що нам, українцям, переживати за це нічого. Інше діло, що на окупованих територіях може бути завіз цих пакетів. Але повірте мені, що міграція кліща на великі відстані, оцього кліща тропіка, вона неможлива. У нього немає таких крил, у нього немає такого ресурсу перелітати на відстань там 100-200 кілометрів. І, в принципі, і новин з окупованих територій на цю тему не було. А повірте, я їх моніторю. Я взагалі моніторю всі новини на агротематику і включно з бджільницькою темою. То поки що такого не було. Тобто переживати ні за що. За прогнозами, посіви соняшнику, які очікуються цього року, будуть на 5-7% меншими. Це все відбувається через здешевлення його ціни і через заміщення його іншими культурами, які саме в цьому році буде вигідніше вирощувати. Не думаю, що це яким-то чином скажеться на медозборі. На медозборі більше може сказатися погода, така як була в минулому році, шалена посуха. До речі, через посушливу осінь було знищено чимало посівів озимого ріпака, тому медозбір ріпаку очікується цього року меншим. Ну, зрештою, тут у нас на Полтавщині я навіть бачив ті поля, які попросту висохли. В Україні відроджують, і можна сказати, що вже відродили медоваріння по стародавнім рецептам. Про це повідомив голова гільдії медоварів України Василь Барабаш.
Її не просто відновили, а ще й поставили на поток виробництво питних медів по стародавнім рецептам. І також ввели предмет медоваріння до профільних вузів, тобто вузів харчової промисловості та аграрних вузів на декотрих факультетах. Питні меди – це особливість не тільки України, це особливість і сусідньої Польщі, але на відміну від поляцьких медів, в наших медах немає спирту, тобто спирт не використовується. Тому наші питні меди набагато цінніші і мають шанс завоювати свою долю на міжнародному ринку, якщо буде експорт цих медів. А я вірю, що він буде. Бджільництво в Україні повинне розвиватися, повинно диверсифікуватися, і є шанс, що про Україну будуть знати як не тільки експортера так званого raw honey, тобто сирого необробленого ніяк меду, а і яких-то перероблених медових продуктів. Почав відроджувати питні меди, ставити експерименти ще 20-25 років тому відомий почесний бджоляр України Василь Соломка. Я думаю, всі його знають по бджолярському кругу. І от тепер це діло вийшло на новий рівень. Тобто я ще раз сподіваюся, що все вийде і діло буде поставлено на потік і на експорт. Триває кампанія по плановим протиепізоотичним заходам на ваших пасіках і триває кампанія по реєстрації пасік. І планові протиепізоотичні заходи, і реєстрація пасік триватимуть до 15 травня. Так, уже трошки бджілка агресивніша, тому надів ковпак цей. Да. Значить, триває кампанія. Якщо ви хочете зареєструвати вашу пасіку вперше, то ви звертаєтесь до бувшої ветслужби, це зараз називається Держпродслужба. Бажано туди вже звернутися з заповненим паспортом пасіки. Тобто ви замовляєте в інтернеті або купуєте в якомусь виданні книжковому, книжному магазині, вони часто бувають, паспорт пасіки, заповняєте його від руки, там немає нічого складного. І у мене виходило відео, я прикріплю ці всі відео про те, що чому бджола буває агресивна, і про те, як заповнювати правильно паспорт пасіки самотужки. Так що в Держпродслужбу бажано прийти з уже заповненим паспортом, нічого там складного нема, і подати заяву на реєстрацію пасіки. Вам потрібно буде пройти ветогляд. Ветогляд перший раз платний. Ветогляд проходиться зі 100% бджолосімей першого разу. І від 10% від цих оглянутих бджолосімей беруться проби на 5 найрозповсюдженіших, а головне безкоштовних аналізів. Тобто там на акапіридоз, вароатоз, гнильці, американський, європейський і таке інше. При планових протиепізоотичних заходах, тобто коли ви щороку продовжуєте паспорт пасіки, це все безкоштовно, крім ветогляду. Там взагалі вийшов новий наказ номер 199, здається, про те, що взагалі повністю все протиепізоотичне, те, що відбувається кожного року на пасіці, оце виклик ветлікаря, аналізи, проставлення штампів і все інше, воно має відбуватися безкоштовно і значно швидше, ніж було до цього. Хоча Стаття 88, 86 і 87 оновленого закону про ветеринарну медицину гласить нам, що воно і так безкоштовне. Просто нам отак от через оці от п'яті десяті, оці уловочки нав'язують плату за ветогляд. Також наказ 408, здається, від 2008 року також нам каже, що планові всі заходи безкоштовні. Але ж маємо те, що маємо. Сподіваюся, дерти платню більше не будуть. Сподіваюся, оцей наказ, він дойде до всіх оцих райцентрів, і все буде відбуватися по одному алгоритму. Потім, після того, як вам проставили штампи в ваш куплений оцей паспорт пасіки і заповнений, ви йдете до вашої ОТГ, неважливо, там міська, сільська ОТГ, до кого ви прописані. У нас, наприклад, міська ОТГ. І пишете там заяву про те, що ви тримаєте пасіку оцю, показуєте їм оцей паспорт пасіки за такою-то адресою. Все, вони вам видають довідку. Ця довідка часто потрібна при оптовій здачі меду. Ну, я не знаю як, але у нас вимагали і цю довідку, і паспорт пасіки, і один навіть експортер вимагав у нас посвідчення оператору ринку. Ну, отак от. Ну, у нас воно є, ми реєструвалися ще тоді, коли дотацію давали, і так воно, в принципі, і збереглося. І, в принципі, ще один, якби, привід реєструвати пасіку – це те, що з 15 грудня діють оновлені санітарно-гігієнічні умови для, зокрема, меду. Тобто потрібно, щоб у всіх був паспорт пасіки, щоб була така так називаема прослідковуємість меду, тому що основний ринок збуту у нас Європа. До речі, 16% меду за 2024 рік було відправлено до Америки, що є дуже гарним таким фактором, тому що близько 5 років експорт до Америки був такий собі, такий собі взагалі майже ніякий. Плюс до цього всього тільки власники паспортів пасік можуть зареєструватися в Державному аграрному реєстрі і отримувати в режимі нон-стоп, в онлайн режимі повідомлення про обробки сільськогосподарських культур. До речі, є статистика по Чернігівській області. За останній рік кількість зареєстрованих пасік там зросла на 250, тобто з 1750 до 2000 зареєстрованих пасік на Чернігівщині, що я вважаю є дуже позитивним знаком. Друзі та колеги, я сподіваюся, що вам це відео було цікаво. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви лайкаєте, пишете коментарі. Сподіваюся, що цікавих, інтересних відео буде ще чимало. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру на найвигідніших для України умовах, зупинки цієї війни, принаймні. Нашому бджільництву процвітання. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.